Про принцесу Юлію, чарівника Злокида та турецький мед. Любі мої малятка, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я розповім вам про те, як іноді варто чекати, поки настане ваша черга і нікого необачно не випереджати. Сядьте гарненько, нашорошіть вуха, казка починається. У той час, коли річка Точніце була ще дикою, а її береги з'єднував лише один міст, жила в малому королівстві принцеса Юлія. Як будь-яка молода дівчина з розумною головою та швидкими ногами, вона вирушила у пошуках пригод за фортечні стіни, щоб дізнатись, яким є справжнє життя. Юлія з хлопцями голими руками ловила раків, лазила на кожне дерево, стріляла з арбалета по шишках. Ніхто навіть і не здогадався б, що зустрів шляхетну дівчину королівської крові. У принцеси Юлії був лише один недолік. Вона була занадто кваплива і тому часто встрявала в халепу. Так було і того дня, коли вона, переодягнена служницею, пішла на ярмарок у сусіднє Велике королівство. Вона з нетерпінням чекала, щоб скуштувати справжнього турецького меду та побачити виступи артистів. Проте вона була не єдина, кому подобались ці горіхові солодощі. Чарівник Злокид жив на світі недовго, трохи більше п'ятисот років. Він жив на вершині найвищої гори у своїй печері над річкою Точніце, звідки було добре видно весь краєвид. Чарівник відвідував простих людей лише раз на рік, бо дуже любив турецький мед. На ярмарку він насолоджувався медовим смаколиком з горіхами, переодягнувшись у мандрівника. Ще одну річ на світі Злокид дуже любив. І це був театр, любі дітоньки. Ще маленьким чарівником його брала матуся Блимавка на виступи мандрівних артистів. Він захопився тими веселими та добрими історіями, які завжди викликали усмішку на його обличчі.
Скуштуйте найкращі солодощі в королівстві! Вихваляв свої смаколики кондитер Шимон. Принцеса Юлія проштовхнулася до нього саме тоді, коли переодягнений чарівник торгувався з кондитером за ціну останнього шматка турецького меду. Вона не стала чекати, а нетерпляче потягнулася до плетеного короба, що висів у кондитера на шиї. «Так ось ти в мене де!» – радісно вигукнула вона, ніби ловила жабу в калюжі одною рукою. Молодий кондитер застережно підняв палець. Цей останній шматочок тут для старого пана. Ми щойно домовились. Молодість швидка, а старість повільна. Бррр! Вигукнула Юлія, щосили кусаючи турецький мед. Старість повільна, дівчинко, але мудра та розумна. Краще спочатку нашорошити вуха, потім обміряти очима і лише після цього говорити. Я пропоную вам пряничне серце, а медові солодощі, будь ласка, залиште старенькому. Юлія посміхнулася, задерла носа і кинула кондитерові в короб замість грошей два гудзики. Злокид стояв приголомшений і не вірив власним очам. Він дуже чекав на театральну виставу та на хрускіт медових солодощів. Але він не хотів псувати день і перетворити когось на кажана, тому купив солодку вату та пішов далі. Ох, така красива дівчина! Шкода, що в неї немає гарних манер, подумав кондитер Шимон і сумно подивився у бік Юлії. Він дістав гудзики з кошика і поклав їх у кишеню на щастя. Тим часом актори встановили свої декорації біля фонтану на площі. Маленький хлопчик з мавпочкою на плечі гукав щосили. Останнє шоу для допитливої аудиторії! Вельми шановні сусіди, ще є вільне місце! Останній квиток за три гроша! Не зволікайте, поспішайте! Ми швидко почнемо і вас розвеселимо! Геп, шурк, хап! Принцеса Юлія швидко відштовхнула чиюсь руку і схопила останній пропонований квиток. Вгадайте, діти, чия то була відштовхнута рука? Так, правильно, це була рука чарівника Злокида.
Тепер Юлії було б доречно хоча б попросити вибачення за те, що вона зробила. Якби вона тільки знала, що все її життя зміниться за мить, то неодмінно відмовилась би від вистави. Натомість вона зробила точнісінько навпаки. Вона посміхнулася і сказала: «Швидкий завжди перемагає, а повільному не залишається нічого, крім очей, щоб плакати». <laughs> Щойно вона завершила, небо потемніло. Чарівник Злокид набув свого справжнього вигляду і вимовив заклинання страшним голосом. Якщо двічі за годину підмане когось дівчина, хай вона пропаде вмить, рідну землю не ганьбить, хоч свій гріх і визнає, пиху хто її зіб'є, тільки серденько гаряче і юнацька щира вдача. Ха-ха-ха! Тоді здійнявся вихор і поніс принцесу Юлію. Усе мале королівство було оповите горем і чорним полотном. Король і королева оголосили на всібіч: той, хто знайде загублену принцесу, може сісти на трон. Звістка негайно поширилась у всіх навколишніх королівствах і князівствах. Сміливі і найсміливіші вирушили на пошуки, але принцеса ніби крізь землю провалилася. Минув тиждень, місяць і цілий рік. Навіть останній чорний прапор на вежі замку зірвав вітер. Більше ніхто не вірив, що принцесу знайдуть. Зажурені король і королева марніли і марніли. Напевно, діти, вам цікаво, що сталося з принцесою Юлією? Було і непереливки в чарівника Злокида. Рівно рік, кожен день язиката Юлія варила суп з ворон у величезному казані і думала про своїх батьків. А коли віяв сильний південний вітер, чарівник повертався додому. Я сьогодні страшенно голодний. Сподіваюся, принцесо, що ти все зварила гарненько, щоб було м'якеньке. Звісно, прошепотіла Юлія, яка не була тут такою язикатою, як на землі.
Я впевнений, що ти дізнаєшся в моїй печері, що інколи краще бути останнім і все одно перемогти. Я вже, мабуть, сто разів вибачалась перед вами, великий чарівнику, та просила у вас пробачення, але це не спрацьовує, і мені доведеться залишитися тут до кінця життя куховаркою та господинею. За твою грубість я зачарував тебе заклинанням, яке може розірвати лише чоловік із хоробрим і добрим серцем. Але спочатку йому треба було б знайти мою приховану пещеру. Він таємниче посміхнувся, з'їв приготовлений суп і знову зник. Юлія так сильно плакала, що невдовзі її сльози утворили невеликий струмок. Тепер повернемося до кондитера Шимона. Він любив людей і навчився кондитерському ремеслу від майстра Павлика, щоб робити життя людей трохи солодшим. Шимон жив один у своїй запашній крамниці і не заробляв великих грошей. Він мав добре серце і коли бачив сумні очі бідолахи, то завжди дарував йому якісь солодощі. Але найчастіше випікав пряничні сердечка, бо завжди думав про ту необачну дівчину. Ми знаємо, любі діти, яка то була дівчина. Шимон тоді закохався в принцесу Юлію з першого погляду. Одного дня він ніс повний короб цукерок дочці старости Матильді, яка дуже любила ласощі. Щоб скоротити свій шлях до міста, Шимон пішов через ліс, через скелі. На схилі однієї з них він втомився, тож на мить приліг на сухий мох. Прокинувшись, він побачив біля своїх ніг крихітку цівку води, яка зупинилася прямо перед ним. Хм, це не схоже на звичайний струмок, подумав Шимон. Звідки він тут раптом взявся? Розгадати цю загадку чи йти далі до міста? Він кинув короб собі на спину і пішов за дивною водою вище та вище. Коли піднявся на крутий схил, він побачив непомітний вхід до печери, звідки було чути плач дівчини. Він набрався сміливості і війшов. На великий подив Шимон побачив свою жадану кохану, яка ціла заплакана замітала утоптану підлогу. Принцеса озирнулася і здивовано вигукнула: Ти, ти той ангел, який прийшов, щоб врятувати мене від злої сили чарівника? О, ні, я Шимон з маленького королівства, і цей дивний струмок привів мене сюди. А, а ти знаєш, хто я? Ще пак, я вас одразу впізнав. Я той кондитер, якому ви заплатили за турецький мед двома гудзиками і відмовилися від мого пряникового серця. Від цих слів принцеса розплакалася. Мене тут ув'язнують за гострий язик і неповагу до старших. Чарівник ніколи не пробачить мені, і я більше ніколи не обійму своїх батьків. Шимон розказав їй, що всі сміливі і найсміливіші герої цілий рік марно шукали її, і що її королівські батьки через це занедужили і перестали сподіватися, що колись побачать доньку. Якби я знав, що втрачена принцеса – це ви, я б давно пішов шукати вас. Після цих слів Шимон витяг з кишені два гудзики і поклав їх на відкриту долоню. На подив обох молодих людей сльози Юлії покотилися прямо на гудзики. Бачите, загадка відгадана. Ви самі мене покликали. Ти мій рятівник, Шимоно. Мені, мені так шкода, що я тоді з тобою так поводилася. Якби я тільки знала, як це виправити, я зробила б це негайно. Шимон твердо пообіцяв принцесі, що вона незабаром побачить батьків. Потім він зібрався зі своїм кондитерським духом і ніжно поцілував принцесу. У цей момент біля входу в печеру з'явився чарівник Злокид і попрямував до Шимона. Як ти смієш увійти в мою печеру, хробаче? Я можу тебе викинути звідси одним помахом своєї палички. Шимон став на коліна перед чарівником. О, найвеличніший з чарівників! Ми іноді робимо помилки в житті, але можемо на них вчитися. Молодість нерозумна, але старість не повинна карати її за це. Ми люди грішні, але ми також можемо пробачати. Принцеса вже вміє шанобливо ставитися до старших і не має потреби тримати її тут.
Чарівник знизав плечима. І ти їй вже пробачив гудзики, кондитере? Так. Тепер ваша черга, найвеличніший чарівнику. І щоб вам добре думалося, я залишу цей великий мішок турецького меду. О, ти мене переконав, Шимоне. Зрештою, я все-таки люблю готувати сам. А ти, Юлія? Я обіцяю, що більше ніколи не буду зухвалою та злорадною. Щойно вона промовила це, у печеру залетів вихор, а наступної миті Шимон і Юлія вже стояли прямо на подвір'ї замку. Які ж то були святкування на честь повернення принцеси! Незабаром мало відбутися весілля, на яке майбутній король Шимон сам напік солодощів. Мужність привела його до кохання, а хоробре серце – до королівського трону. Звісно, на весілля був запрошений і чарівник Злокид, і він прийшов. А про те, що незабаром у молодят народилася принцеса Пралінка, любі діти, буде ще одна казка. От вам казка, а мені бубликів в'язка.